Самий величезний привіт, вітаю вас зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, саме головніше, і благословіння від Господа прийміть. Аврора. Подивимось, які сьогодні акції, знижки та новинки в магазині Аврора по 27 включно квітня. Дякую, як завжди, за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І розпочнемо із побутової хімії і будемо рухатись з вами далі. Ось такий великий шампунь Доктор Мумійо Алтайське та мед. 900, літр, 900 трішки інакше, здається, 99 гривень зараз. Спрей для волосся активатор росту 100 мл 27 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий шампунь, просто його треба перелити у свою тару. Піна колада для всіх типів волосся 200 мл 15 гривень. Дитячий шампунь, кондиціонер для малечі 49 гривень. Трішки дешевше каченя кряка 37 гривень 250 мл. 39 гривень коштує шампунь для дітей мультипульти. І дешевше можна придбати ще шампунь для дітей кря-кря 29 гривень. Знову поставили зі знижкою ось цей великий шампунь літровий. Вибачаюсь, гель для душу великий Б'янка 99 гривень. Пляшка з дозатором, є два види. Чоловічий гель для душу Street 8, тут 250 мл по 55 гривень, є в двох варіантах. Тріюга – це аюрведична серія, ось такий безсульфатний шампунь 64 гривні 250 мл. Також зі знижкою легкий зволожуючий кондиціонер 64 гривні. Також можна придбати спрей для легкого розчісування волосся, для довгого волосся, без силіконів та парабенів. Так, ціна 99 гривень 200 мл. Зверніть увагу, 139 гривень зараз зі знижкою Head and Shoulders 400 мл, а був 219. Зверніть увагу, хто користується Head and Shoulders, це дуже хороша ціна на 400 мл. Зі знижкою маска кератин, арган, колаген для волосся Доктор Санте. Чи не Доктор Санте, доктор Санте 300 мл 55 гривень. І зі знижкою можна придбати ось такий бальзам маска, також зі знижкою за 64 гривні 480 мл. Шампунь Фітолінія з бальзамом без силіконів, тут 500 мл, зараз він зі знижкою 44 гривні.
О, зі знижкою ось цей гель для душу. Він, здається, був тільки один раз, наскільки я пам'ятаю, в акції. Зараз 44 гривні, 400 мл. Це із кремовий гель для душу «Орхідея». А ось таку серію LOL для маленьких зараз можна придбати за 51 гривню. Це мило рідке дитяче, 300 мл. Шампунь Айсберг чи Айскрем. Айскрем 300 мл від Енебрія 149. Зі знижкою кремовий гель для душу. Об'єм тут 430 мл, 44 гривні. Велика літрова маска для волосся, кератин, арганова олія, біотин. Зараз 99 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку піну для ванну з ароматом Bubble Gum 750 мл, 44 гривні. Дитячий крем-мило диня 500 мл 32 гривні. Мило Дольче 500 мл 27 гривень. Тут є багато різних ароматів. Зі знижкою можна придбати крем-мило Шик, тут 500 мл 49 гривень. Мило рідке, також є багато різних ароматів. Так, ось таке червоне, диня по 27 гривень. Зі знижкою дегтярне мило Шик 34 гривні 300 мл об'єм. Поставили зі знижкою ось таке велике 900-грамове крем-мило. Це якась новинка в магазині Аврора. Я пам'ятаю, показував вам новинку без знижки. Зараз можна придбати за 55 гривень. 44 гривні коштує тверде мило Шик. Зі знижкою дитяче мило Шик зараз 19 гривень 140 грамів. Зверніть увагу, 69 гривень, хто полюбляє це мило Дуру, мінерали, зараз зі знижкою. Трусики Ліро для хлопчиків та для дівчаток 229 гривень. Антиперспірант Синіта 55 гривень. Синіта кульковий чоловічий, взагалі зараз на нього хороша ціна 29 гривень. Торгова марка Біокон, натуральний догляд, гель під очі, рідкі патчі називається, проти зморшок та темних кругів. Зараз зі знижкою цей крем 15 мл 84 гривні. Вибачаюсь, 20 мл 84 гривні. Із цієї ж серії Біокон засіб для очищення зони навколо очей. Також показую як новинку і зі знижкою 64 гривні 100 мл. Зі знижкою 77 гривень пінка для вмивання обличчя, чайне дерево 100 мл. В акції крем дитячий 70 мл, щоденний догляд 27 гривень. Крем для депіляції 12 в одному, олія марокканської аргани 88 гривень зі знижкою. Хочу показати новинку, ось такі круглі зубні щітки. Новинка 55 гривень за дві штуки.
Зі знижкою зубна паста Fresh Guard 29 гривень, тут 125 мл. Блендамед можна придбати за 37 гривень, 75 мл. І Aquafresh 64 гривні 125 мл. Gillette піна для гоління 200 мл, 84 гривні. І Nivea піна для гоління також 200 мл, 144 гривні. 5 гривень можна придбати ось такі спонжі для макіяжу. Зі знижкою кусачки манікюрні для кутикули 49 гривень. Ось такі кусачки можна придбати за 34 гривні. 12 гривень коштують пилочки для нігтів. Ой, дивіться, <laughs> я думав, це писанка, а це така ця, бачите, як щітка. До речі, це новинка, я таких ще не бачив. Зараз навіть ціну скажу вам, тому що безцінна поки що, досить оригінальна, гарно зроблена. 77 гривень щітка для волосся, масажна міні.
На висоті, а насправді ви на хвилі релаксу.
Ще одна новинка, це також щітка масажна, яка надягається на руку. Щітка масажна для миття голови. Ой, в мене є подібна така дуже хороша річ, 69 гривень. Зі знижкою ось таке двостороннє люстерко, з одної сторони звичайне, з другої сторони збільшуюче. 55 гривень.
Ящик. Ну, яка сьогодні здається смішною, може завтра стати величезним стартапом. Коротше, вперед. Ну і на фіналочку рибки, у вас сьогодні суперсила, тиха, але якщо у вас є суперздібність зачаровувати всіх і все, користуйтеся, не соромтеся. Шикарно. Все, на цьому.
Написано, що серветки для манікюру. Ціна 88 гривень. 25 гривень зараз маски для обличчя. А ось ці вже всі розібрали. Взагалі можна придбати за 8 гривень. 29 гривень коштує бальзам для губ. Ось такі кошики для дрібничок зараз зі знижкою по 15 гривень. Кольори в асортименті. Круглі також можна придбати за 15 гривень. Набір аксесуарів у ванну кімнату. Зараз в акції по 249 гривень. Ось такий можна придбати трішки дешевше, це вже скло, попередній був пластик, 159 гривень, акційна ціна. Футляр для зубних щіток та пасти пластиковий 39 гривень. Мильничка пластикова по 14 гривень зі знижкою. І ось такі також зараз в акції, вони з кришкою по 15 гривень, кольори в асортименті. Дозатор для рідкого мила. Ось так він на коробці, такий вигляд. І я вам хочу сказати, що тут можна залити мило і ось тут ще навіть поставити тверде мило. Доречно дуже, зараз в акції.
А ось такі кошечки по 9 гривень. Ганчірка для підлоги від Файно, розмір 50 на 70, зараз зі знижкою 45 гривень. Органайзер пластиковий для ватних дисків. Зараз в акційній ціні зі знижкою 55 гривень. Ось такі кошики по 29 гривень. А ось такі кошики також зараз можна придбати зі знижкою. Пластиковий, акційна ціна 54 гривні. Ще один набір в Аврорі, ось такий пластиковий набір із 4 предметів до ванної кімнати. Можна зараз придбати зі знижкою 139 гривень. Кольори також в асортименті. Є білі, сірі та чорні, рожеві. А такого я не пам'ятаю набору із трьох штук, також у ванну кімнату. Дивіться, він пластиковий, але виглядає на вигляд такий, як гламурний, можна сказати. Ціна 149 гривень. О, є ще білі, але мені чомусь от чорний цікаво, правда? З цим золотом. Я вже оці диспенсери для миючих засобів багато разів відкривав. Ось, тому ви вже знаєте, який вигляд в нього є. 99 гривень зі знижкою. І ще тут є також оця терочка, не терочка, губочка, шкрябочка. Також в подарунок іде. В акції металева поличка, є кріплення, входить до комплекту 169 гривень. Є в білому та чорному кольорі. Так, вантус 29 гривень. Зараз 44 гривні коштує йоржик для унітазу, він силіконовий. 55 гривень коштує ось такий йоржик для унітазу із підставкою. 27 гривень совок для сміття з гумовою накладкою. І поставили також знижку на ось цей силіконовий, як він називається? Йоржик для унітазу 99 гривень. Також зверніть увагу, хто чекав, він такого гламурного кольору, особливо бірюзовий, і можна його підвісити. Двохсторонній скотч є в наборі. Набір губок Фрекен Бок, целюльозні, 3 штуки 77 гривень. Набір губок кухонних, тут 6 штучок, 24 гривні. Губки від Файно бджілка, 6 штучок, 23 гривні. Набір серветок вологопоглинаючих Фрекен Бок, 5 штук, 88 гривень.
Зі знижкою ось такий кошик із ручками, кольори в асортименті пластиковий. Ціна такого кошика в акції <clears throat> 55 гривень. Ось такі кошики високі, також зараз вони зі знижкою, з кришкою йдуть в комплекті. Ціна такого кошика в акції 77 гривень. Ще один пластиковий кошик. Тут оця квіточка кріпиться десь ось тут, на стінках кошика, з ручками пластиковий. Зараз 99 гривень акційна ціна. Зі знижкою пластикові кошики, ручки з двох сторін, 55 гривень, кольори в асортименті.
Свої подяки, свої просто гарні слова. Ми тут з Романом.
Зі знижкою, зараз на нього сама найкраща знижка, яка була колись в Аврорі, ось цей металевий з дерев'яною ручкою 199 гривень.
Але поки що не вийшло. Але тим не менш, друзі, якщо ви хочете надіслати,
І є ще чорний.
або ж дзвоніть нам на гарячу лінію.
Зі знижкою насадка для змішувача на кран пластикова 24 гривні. Набір ось такий 17 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий органайзер для косметики. Тут можна поскладати всі свої косметичні щіточки, прибамбасики. Ціна такого органайзера зараз зі знижкою 199 гривень. Органайзер на 4 шухлядки. Зараз також в акції можна придбати зі знижкою 249 гривень. Нове відерко для порошку, я гадаю. 55 гривень. Так, да, це для порошку. На 3,5 літри. І ще є ось такий цікавий металевий, а також для порошку. Дивіться, у вигляді пральної машини. 139 гривень. Ось такий набір можна зараз придбати за 449 гривень. Один килимок довгий у ванну кімнату, а другий для туалетної кімнати. Такі також зі знижкою 74 гривні килимочки для дому. 139 гривень килимок для ванної кімнати на присосках, кольори в асортименті. Розмір 34 на 68. 34 гривні коштує щітка дерев'яна.
Нам приємно, коли
Дуже кумедний гачок на стіну для рушників. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Ось тут. Коли вішаєте рушничок, <laughs> бачите, очки з'являються. Забираєте рушничок і очки закриваються. Ціна 55 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою вішалка для сушки шкарпеточок, білизни 44 гривні акційна ціна. Зі знижкою ось така висока склянка на 350 мл 22 гривні. Хто чекав знижку на супниці 64 гривні 650 мл. Є в різних кольорах.
Склянка низька на 240 мл, кварц синій 34 гривні. Господинки, до нас приїхала новинка. Сподіваюсь, у вас також будуть такі новинки. Ось такий дуже гарний салатник. Зверніть увагу, який він красивий. Всередині йде таке глянцеве скло, а тут матове. І обідок золотавий. Ціна такого салатника, показую вам як новинку, 149 гривень. Так, тут можна зібрати цілий сервіз. Ось така десертна, хай буде тарілка, назвемо її. Ціна блюдо скляне кругле 169 золото, 169 гривень.
Я допоможу знайти рішення.
З понеділка по четвер о 14.
І ще ось таке блюдо у вигляді квіточки мені нагадує. Також матове і глянцеве всередині. Ціна такої 179 гривень.
Кума, твої консервовані огірочки.
Я ще знайшов ось такі порційні салатники. Ціна такого 119 гривень.
Ну, тоді наступного разу.
Цукерниця ось така 99 гривень. Я вже її показував, поки що без знижки. Ось ці чашки, пам'ятаєте, та? Вони дуже довго стояли як новинка, зараз вони зі знижкою 39 гривень. Привезли ось такі скляні баночки нові для сипучих, мабуть, зараз скажу ціну. 64 гривні на літр. І ось такі пляшечки із кришкою, також скляні, ціна такої 59 на 330 мл. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось у наступному відео.
Місія знайти.